Дві типові помилки в обліку собівартості. Перше – це зміна методу вибуття запасів. Ну, просто так, тому що це хочеться новому бухгалтеру, який прийшов на підприємство. Був метод середньозваженої, а бухгалтер звик, що у нього завжди фіфо. Своїм приходом він змінив метод вибуття. А те, що зміна методу вибуття є зміною облікової політики, про це якби ніхто не подумав. А що таке зміна облікової політики? Це обов'язок застосувати нову політику до минулих звітних періодів, так, ніби така політика застосовувалась би завжди. Тобто є вимога ретроспективного перерахунку. За рахунок нерозподіленого, звісно, але минулі періоди. І тут нема обмежень три роки. Скільки це можливо, стільки минулих періодів має бути перераховано. І друга, теж поширена помилка з цим пов'язана, змінити базу розподілу загальновиробничих витрат. Ну, просто змінити. А знову ж таки, якщо ми змінили базу розподілу, тому що змінились обставини, на яких базувалась попередня оцінка, тоді це зміна облікової оцінки, тоді перспективно далі застосовуємо. Але якщо це зміна облікової політики, то теж перерахунок минулих періодів.